Всім добрий ранок. 6 ранку. Неділя. <laughs> Завжди ми їздимо по суботах, але із-за дощику перенесли на неділю. Їдемо в Кам'янку. Маршрут буде у мене десь 160. Я йду своїм ходом до Сміли. Хлопці їдуть на дізелі до Сміли, і ми там зустрічаємося. Відпочила я сьогодні дуже погано. <laughs> Не знаю, скільки я спала. Ну, дуже мало. Коли будильник дзвонив, я така, блін, думаю, ну що це таке, що від мене хотять? О, ну, це як завжди, коли дальняки, я не висипаюсь. Буду сьогодні пробувати одну таку новеньку штуку. Є на Гарміні новому руководство по мощності. Короче говоря, загружаєш маршрут, і воно тобі весь маршрут розбиває по ватам. Ну, спробуй дотримуватися і їхати так, як рекомендує Garmin. Подивлюсь, що з цього вийде. Тут от такий екранчик рекомендує мені вати. Спершу я поставила, ну там рівні є, поставила середній. А воно мені показує, що <laughs> 110 Вт їхати 5 км. Ну блін, 110 Вт це ні о чому. Я поставила на самий складний рівень. Воно зараз мені малює, що мені потрібно їхати 155 Вт. Але я їду 180. <laughs> Ну поки що так. Наступні 8 км Garmin мені рекомендує їхати 146 Вт. <laughs> Але я перевищую, поки що перевищую. Ну, по трасі буде так, а далі буду пробувати. Буду пробувати дотримуватись рекомендацій. 7:30. Станція Шевченка. Мені цікаво, хто приїхав перший, хлопці чи я. Як ви думаєте? Ну, я дивлюсь, наче дізель вже стоїть. Так, станція Шевченка. Я приїхала, зустріла велосипедиста, де ти з Харкова? <laughs> А більше нікого нема, поки що чекаємо. Нема дізеля ще. 7:30. Дізель десь буде хвилин через 10. Прибув дізель. Зараз будемо хлопців зустрічати. Дізелістів.
Але так устали, не то що ти, Іра.
Та я ж їх бачу, привіт. Привіт.
Привіт. Ян.
Ви двох?
Та да. Ну а що, втрьох?
У нас така боротьба була з бабульками, ви не
Чотирьох?
Да?
представляєте.
Та ні, я
Нагадування, що ми тут катаємо.
Это этот карьер, что то и...
Смілянський, да?
Смілянський кар'єр. Зараз будемо кататися на місточку. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Зараз розгойдаємо. Фоточка.
О, сейчас самое оно его переезжать у нас, смотри.
А огонь проще.
А хтось колись переїжджав, да?
Хто?
Це не Тоха був?
Тоха питався.
Гармін мені тут малює, що я тут повинна їхати <laughs> 250 Вт. Ну, блін, ну куди тут 250, що хлопців губити? <laughs> Ну таке. І там по траві теж їхали, ну така трава висока. Воно мені показує, їдь 200 Вт. Блін, ну де там по траві можна 200 Вт давити? Ні, ну можна, можна. Але ще ж кажу, губить хлопців і їхати по ватам. Ну тому, коротше говоря, цей тест потрібно робити без хлопців. Приїхати самі і подивитися, як воно по ватам. По плану у нас Кам'янка, а потім АТБ, <laughs> там щось беремо. І їдемо на Пляківський кар'єр. В цьому році я вже була і в Кам'янці, і на кар'єрі. Але цього разу ми будемо там купатися і відпочивати десь годинку. Цей мій новий калькулятор <laughs> на рулі показує, що буде 1200 набору. Коротше, лайточок. 8, чи, ні, 9, по-моєму, 9 підйомів і 9 кілометрів вверх. Ну, це на усю дистанцію. Тобто це, ну, мало, набору мало буде, коротше говоря. Почалась така діляночка, <laughs> трішки грязненька. Якби ми їхали тут вчора, ох, ми б тут місили, ох, і б місили. А сьогодні так, ну, кидає, але не наматує, їхати можна, все супер. Ну що, пішли поля. <laughs> Просто садять так, дуже-дуже засаджують, що не залишають дорогу, щоб катати. Тому таке. Перший перекусик, о, в мене тут уже монобров починає.
Ой.
Ноги
Да, остановились, а жара такая. Вообще, охладить.
Там только 9 баксов.
різнувати.
Это уже.
Їду трішки граюсь з цим керівництвом по ватам. Поставила уже, то стояло на дев'яточки, ну, тобто складно, дуже, не дуже складно, але виходить, що такі вати, що мені потрібно від хлопців тікати. Зараз поставила на 6, то більш-менш я вже можу їхати по цим ватам. Ну, але ось теж, ну, типа, якщо їдеш, але ж, якщо їдеш по ватам, як воно пропонує, ну, ти от десь спереді, а хлопці ззаді. Тобто не співпадає. На групових катках, ну, не дуже це підходить. Я думаю, на змаганнях, ну, або десь, якщо сам їдеш, що воно тобі розбиває по ватам, де як їхати, то... Ну, або ось така ситуація теж. Мені зараз комп показує, що мені, ну, зараз спуск, і він показує, що мені треба їхати 41 ватт. Ну, тобто 41 це потрібно зі спуска просто крутити, а він тут такий роздовбаний, ну я стаю на ноги і просто кручу <laughs> 0 ватт. Ну, тобто такі є моменти, ну, коли ти просто не можеш по цим ватам їхати.
Ну таке.
Левів.
Ну там все easy.
Хлопці, скільки у вас км?
У нас десь 100 вже.
Ха-ха, у мене, значить, тоді 140. Починається бадиль по шию. Позаростало. Ну, тут невелика ділянка, ми зараз її пройдемо, а далі будемо їхати. Ще зовсім трішки і буде Кам'янка, магазин АТБ. Вже хочеться чогось холодного. Наприклад, літр квасу. <laughs> Чи літр якогось сачку, але холодного. Я аж прям слюнки потекли, <laughs> як воно хочеться холодного. Гарні тут краєвиди, камінчики, річечка. Така трішки технічна доріжка. Спуск був такий гарненький. <laughs> Я той раз його назвала спуск. ДХ спуск. Але він цього разу сильно заріс.
Не захотіла.
Да.
Ладно.
Ага. А я казав.
То я зараз,
Та просто трейл не прикатаний.
може, спробую.
Я тут пішком еле йду.
Буду. Ну,
Халабала.
давай, стартуй.
Ху!
Приїхали такий на оглядовий майданчик. Тут якби місце для фото. Фу, жарко, жарко, жарко.
Сьогодні духовочка.
Духовочка, прожарочка. Велосипеди лежать, загорають.
Сейчас мы на карьер как приедем, мы так кайфанем.
Да, чекаю кар'єр.
До вечора.
Беріть мені, щоб я не заходила, ловіть. Кидаю.
Давай.
Там холодненько?
Ні, гаряча.
Якщо гаряча, не піде. КАМ'ЯНКА, а тебе квасок лімонадік. Або є морозиво по акції 91 гривня. Монако. Ніхто не хоче? Так, у нас тут правильне морозиво, розмір нормальний. Да, не оті маленький. Ну і літр соку.
А це все торбочків.
Але Антон тут взагалі пакетами тариться, дивіться, що в нього.
Три боржомі.
Йогурт, ого.
Два морожене, 5 сирочків. <laughs> Один йогурт літровий.
Ти не лопнеш?
Ні-ні-ні, зараз зараз і поїде.
Прямуємо на ПЛЯКІВСЬКИЙ КАР'ЄР. Нам тут недалеко, кілометрів, мабуть, 7-8, і ми будемо на місці. Там будемо купатися. Тому що жарко. Ми приїхали вже на ПЛЯКІВСЬКИЙ КАР'ЄР. Народ відпочиває. Тут ми зараз зробимо перекус невеличкий і підемо купатись. Ні, мабуть, спочатку купатись, потім перекус. А, будете пригати. Давайте. Опа. Яна, ти. Що ти ще не мочився?
Ти ж сказав пригнеш, я опа.
У мене опять эта бровь за цієї пилі.
Давай, що ти там?
Ноги всі грязні.
Що ти ждеш? Що там?
Пока я тебя кину <laughs> в воду.
Але зараз будемо митися.
Божественно.
Зараз.
Супер. Охлаждаєчка. Після такої парілочки. Просто кайф. О. На кар'єрі кайфанули. Їдемо далі. А тут нашу дорогу перекопали. Дороги нема. Та-дам, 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 так бистріше, швидше. Та-да-дам, та-да-да-дам. <laughs> Ну тут хоч їхати можна. Кидає так гарненько. Антон, накатана дорога, переїжджай. Тут їхати можна норм.
Чуть потруса, якраз їду потрус.
Антон, печемо! Печемо,
35 по полю перекопаному, почему?
печемо, печемо! Ох і пекло сьогодні. Таке пекло. У нас ще вода закінчилася, їдемо без води. То так. Підсихаю, підсихаю просто.
Оце та да.
Приїхали в Жаботин. Зайшли в магазин.
Трошки пекло.
Блін, а тут з холодного тільки одна бутилочка пепсі. Одна.
Ну хоч щось.
Тільки одна. Так хотілося багато всього холодного набрати. І води, і сока, і квасу. Не було. Тільки тепло. Печально, печально. Джерело Свята Криничка. Нарешті ми поп'ємо щось холодне.
І толково.
І це нормальну воду, а не оту фігню, що ми пили. Теплу.
О!
О, да!
Та тихіше, тихіше. Я розумію, що вам подобається, але не
Водичка вообще бомболева.
Переїхали Плескачівку. Залишилось кілометрів 5 до Голов'ятина. Ну, коротше говоря, ми вже вдома. Так що не знаю, що я там ще зніму, не зніму. Скоріш за все, що це кінець. Усім пока. Так, ми вже в Черкасах. Там я казала, що типа вже все, всім пока. Ну, ще хотіла от розповісти за велокомп'ютер, там є сонячна батарея. І ну, от на днях мене запитували, чи є смисл. Ну, от я виїжджала, в мене було на комп'ютері 68% заряду. Приїхала я, в мене 55% залишилось. Тобто, скільки ми катали? Десь 12 годин.
Да?
Ми не катали 20 годин, ми 2 часа на кар'єрі кислили.
Ну всього скільки у нас? Все одно він мене там все
Плюс-мінус 11.
Ну, нехай 11 годин. За 11 годин 13%. Це нормально.
13% чого?
Розряду.
А,
А.
Ну таке.
зрядилися на твій комп'ютер, я так розумію.
Ну, значить, нам ще треба катати десь суток троє.
Ні, просто. Так що, думаю, що сенс є в цій батареї сонячній. 13%, ну, я приїхала практично 155 км, 6 годин ранку виїхала, зараз 6 годин вечора. Тобто в мене все підключено, навігація, датчики. Ком стоїть не на економії, там яркість. Це. Ну, тобто 13% розряду це взагалі супер. 157 км, я доїжджаю вже додому. Що хочу сказати, Кам'янка це лайток. <laughs> В порівнянні з Трахтемировим. Кам'янка таке. Коротше, по набору слабенько. О, блін. Ну і маршрут класний, гарний. Ну, але слабенький.